Всім привіт! Наготувала сьогодні, думаю, на 3 дні повинно вистачити. На перше, як завжди, супчик зварила сьогодні із ячневою дрібненькою крупою, вона гарно розварюється, з м'ясом наваристий вийшов. Потім ось такий швидкий та простий салат. Може бути і намазка на бутерброди до сніданку. Рецепт буде в мене на каналі. Готується він елементарно, швидко, все змішали, а смакує добре. Потім приготувала ось такі красиві, пухкі вареники на пару. Сьогодні в мене вони із сиром, солодкі. Любимо такі саме, щоб були пухкенькі. На другий день дуже люблю на сніданок піджарити їх на сковорідці, щоб були з хрумкою скоринкою. Можна в мікрохвильовці розігріти. Із м'ясного приготувала рублені курині котлетки. Теж люблю цей рецепт із-за того, що не потрібно ніяку техніку, м'ясорубку діставати. Ножиком нарізала, піджарила і дуже смачно виходить. Кому подобається моя рубрика «Наготувала», підписуйтесь на канал. На гарнір відварила макаронні вироби, ще компот стоїть у банку перелила і приготувала ось такі печені яблука. Просто їх помила і в духовці запекла. Не забувайте нажимати пальчик вверх, писати коментарі і всього вам найкращого. Пока-пока!